Я вже по цьому М Р Т як, як звізда, як звізда Ютуба.
Это история целая.
Я вже стільки інтерв'ю тут давав, стільки всяких цих.
Ви туди, будь ласка, не заходьте, тому що магнітні ті самі карточки ваші можуть пропасти.
Угу. І так здаля.
Валя, заходи. Давайте я перша туди піду.
Назвіть себе, будь ласка.
Циганчук Наталія Антонівна.
Що тут відбувається сьогодні?
Сьогодні приїхала представники товариства Е М К Україна для того, щоб провести метрологію і поставити питання вже проведення М Р Т в дію.
А в чому суть справи? Чому такий ажіотаж?
Ми, активісти житомирські, протягом двох років вимагаємо від влади виділення коштів на М Р Т. Дуже гостро постало це питання тоді, коли до Житомирського шпиталю почали приходити поранені із зони АТО. Ми вимушені були звертатися до приватних структур, щоб вони терміново їх обстежували, але вони відмовлялися. Для того, щоб їх обстежили, активісти вимушені були збирати кошти, і тільки тоді їх оглядали. Тільки після втручання Торбаса, начальника управління охорони здоров'я, вони обстежували безкоштовно. Коли його на місці не було, то ми не могли це питання вирішити. Тому зараз вимагали від влади виділення коштів, виділили кошти двічі, один раз сімнадцять мільйонів, але ці кошти не були використані, оскільки були виділені в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. дві тисячі п'ятнадцятого року знову були виділені кошти, були проведені закупівлі, при тому, що проведення закупівлі відкрито, в присутності і журналістів, і активістів, і представників правоохоронних органів.
Був тендер якийсь?
Так, був оголошений тендер, відкриті торги, мали можливість прийняти участь у цих відкритих торгах будь-хто, хто має можливість поставити такий апарат. Такий апарат був поставлений товариством Е М К Україна і, відповідно до тих характеристик, які сформували лікарі, які вказали, яким саме критеріям має відповідати даний М Р Т.
Е, Це все було враховано тендерним комітетом бази спецмедпостачання. І після оголошення торгів було в присутності активістів, представників правоохоронних органів вскриті конверти і визначений переможець. Переможцем якраз стала ця фірма, яка сьогодні прибула. От, е, після цього почали блокувати е, діяльність і бази спецмедпостачання, і цієї фірми. Е, Спочатку це робив е, заступник голови облдержадміністрації Дмитренко, а потім, коли пані Лабунська стала у нас головою обласної ради, вона підключилася, і вони вже разом почали робити все, щоб фактично М Р Т не поступив саме цієї фірми.
А чому?
Е, Тому що е, вони, саме Дмитренко ініціював, щоб договір був переукладений, укладений із фірмою, яка мала поставити корейський М Р Т, і ціна того М Р Т на двісті тисяч була більше, ніж цей М Р Т, який сьогодні був поставлений.
Тобто лобіювали, користуючись службовим становищем, інтереси іншої фірми, так?
Так, да. Спочатку почали вказувати на те, що договір е, не відповідає чинному законодавству, оскільки був підписаний не директором бази спецмедпостачання, а іншою особою. Коли ми довели, що якраз та інша особа, яка підписувала договір, на момент підписання договору виконувала обов'язки директора бази спецмедпостачання в зв'язку з тим, що той був у відпустці. М, Після цього почали вже вказувати, що ця фірма не може поставити цей апарат, оскільки її статутний фонд одна тисяча гривень. Коли ж ця фірма довела, що вона неодноразово виступала продавцем саме таких апаратів, які зараз на Україні успішно проводять різні дослідження, е, тоді почали вказувати на те, що е, апарат старий, вже був у використанні. Ми вимушені були провести експертизу. Матеріали в мене є, я можу вам показати. Коли провели експертизу, в якій зазначено, що апарат новий і що він ніколи не був у використанні, і навіть агрегати, які в ньому використані, ніколи ніде не були використані, тоді почали вказувати на те, що перевищена дуже ціна. Знову ж проведена експертиза вказує на те, що ціна нижча, ніж ту, яку, е, по якій зараз оце все продають.
Тобто штучні перешкоди створювали. Але попри ці перешкоди апарат стоїть уже?
Так, е, апарат стоїть, і е, ще були перешкоди, коли будували приміщення. Е, Ми подали документи для того, щоб можна було розірвати договір із приватною структурою, яка зараз тут є. Е, Однак обласна рада не зацікавлена в цьому.
Е, Щомісяця ця фірма отримує від ста до ста двадцяти тисяч доларів. От, тому кожний день це приносить прибуток цій фірмі, але разом з тим негативно позначається на усіх мешканцях Житомирської області, оскільки вони обстежитися там просто не можуть. Е, Ви розумієте, що якщо людині вчасно виставити діагноз, вона може зразу піти пролікуватися і таким чином зберегти і подальше своє здоров'я, і життя. В такій ситуації, яка склалася, ми бачимо, що влада всілякими шляхами перешкоджає тому, щоб цей апарат запрацював. Хоча на сьогодні склалася така ситуація, що ті особи, які е, хотіли все-таки, щоб апарат працював, це директор бази спецмедпостачання, це начальник управління охорони здоров'я, е, їх переслідують. Директора бази спецмедпостачання було незаконно звільнено з роботи. При тому казали, що він не відповідає займаній посаді, так як він сам за кваліфікацією лікар, а не фармацевт. Але тридцятого числа на базу спецмедпостачання привели особу, яка має бухгалтерську освіту, яка працювала декілька років в приватній фірмі бухгалтером, а далі працювала бухгалтером уже на, в магазині, який продає шини. Яке відношення вона сьогодні має до бази і яка в неї кваліфікація, сказати неможливо. Але скажу, що з дев'яностого року у неї трудовий стаж, до цього часу вона вже змінила чотирнадцять місць роботи.
А постачальник гроші отримав?
Постачальник гроші не отримав, база ліквідована. Фактично зараз провести оплату е, М Р Т буде неможливо.
А комусь відомо, де конкретно гроші знаходяться, на яких рахунках?
Гроші знаходяться в облдержадміністрації. Для того, щоб зараз провести розрахунок, потрібно, щоб перерахували на базу спецмедпостачання. Вона ліквідована. Уже діє комісія ліквідаційна. В зв'язку з цим, навіть якщо стоїть питання про переукладення, переуступка боргу іншій якійсь структурі, то це можна за законодавством зробити тільки базі спецмедпостачання, яка вже ліквідована, а не ліквідаційній комісії.
А можливо ці перешкоди подолати юридично? Взагалі, чи воно може тягтись годами, роками?
Це може тягнутися зараз. Це може тягнутися, або якщо навіть це зроблять, то це буде порушення чинного законодавства, за яке хтось буде відповідати.
Тобто кошти штучно заблоковані.
Штучно заблоковані, і це, мабуть, до того часу, поки оця фірма, яка поставила апарат, не дасть комусь якийсь відкат. Тоді тільки, можливо, Перерахують їм кошти.
Тобто це можна розцінювати як тиск на фірму постачальника.
І тиск на фірму постачальника, і тиск на директора бази спецмедпостачання, не просто, а розправа над директором бази, і тиск зараз на начальника управління охорони здоров'я Торбаса. Ну і, відповідно, тиск на усіх активістів. От тільки сказали, що ті, які хочуть, щоб був поставлений М Р Т, вони проплачені, що їм проплатили п'ять мільйонів, і їм є за що зараз розплачуватись із активістами, щоб вони ходили і от вимагали запуску цього М Р Т.
Ну, сьогодні прилад запустили в експлуатацію.
Ми зверталися, саме якраз Коцюбко писав таке звернення до цієї фірми, яка зараз приїхала, і з проханням, щоб вони приїхали і розблокували роботу, тому що триста годин М Р Т відпрацював. От в нас є лист, в який зазначено, що приїде другого числа метролог. От, і після цього, це як останній уже момент в цьому договорі. І після цього можна вже буде укладати договір, вірніше, виконані будуть геть усі умови цього договору. Після цього можна буде фактично запустити уже постійну роботу М Р Т, але казати, чи зроблять вони це, чи не зроблять, ми не можемо сказати. Пані Лабунська збирала прес-конференцію і казала, до десятого числа вже М Р Т запрацює. При цьому, що вона знала, що другого числа приїжджає метролог і ось ці представники. От, вони можуть зараз розблокувати роботу, може запрацювати цей апарат, але ми спілкувалися із представниками фірми, вони сказали, якщо до десятого числа не буде проплачено, то ми так, як і розблокували, точно так же заблокуємо.
Тобто перемогу ще рано святкувати.
Перемогу ще рано святкувати. Ми можемо сказати, що буде безперешкодне, безперешкодна робота цього апарату тільки тоді, коли повністю будуть виконані всі вимоги договору уже зі сторони обласної ради.
Пані Лабунську запрошували на це розблокування?
Я не можу сказати, чи її запрошували, але, розумієте, в нас влада сама по собі, а народ сам по собі.
Не в курсі.
Влада має гроші, щоб лікуватися не лише в Житомирі, а і зарубіжних клініках.
А хто з,
Пересічні громадяни не можуть цього собі дозволити.
хто з громадськості приймав участь?
І депутати і обласної ради, деякі депутати, які дійсно хотіли, щоб М Р Т запрацювало. Ініціатором цього ще з дванадцятого року є нинішній депутат Житомирської районної ради, це Білецький Олег Миколайович. Він ініціював ще дуже давно якраз запуск цього апарату. Далі Генерал Антонюк, він завжди ставив питання про те, щоб цей апарат працював. Далі і Коцюбко ставив питання про те, щоб запрацював апарат. Ну і всі активісти, всі старалися, хто скільки міг, все зробити для того, щоб у нас в Житомирі був якраз комунальний М Р Т, тому що він має працювати безкоштовно, цілодобово.
То, можливо, нам потрібно всіх хворих Житомирської області привезти у кабінет до Лабунської, тоді він запрацює, цей прилад.
Ви розумієте, вона відчуває себе просто хазяїном положення, вона розподіляє кошти і в зв'язку з цим.
Тобто всіх хворих, яким потрібно М Р Т, ми можемо спрямовувати до неї. Хай записуються на прийом і там проходять М Р Т.
Ну, да.
Дякую.
Шановні, значить, не всі зразу, це раз.
Не всі зразу.
Це, це надовго, це на годину, якщо вести.
Да. Це на годину починає е, включити.
То ми можемо тільки одну, одну, одну.
Одного пацієнта для проби.
Одну зону, да, ну.
Да.
От. Щоб показати, що апарат працює, що апарат все. От. Ну, по-перше, е, у вас немає металевих ніяких предметів у тілі.
Мобілки нема, цепочка.
Е, ні, мобі- мобілки це зніметься, окуляр.
А, цепочку зніму.
Ні, ні, оце почекай.
Не мішай. Цепочка теж, вона
То теж, да. Вільної пломби.
А, а, добре, добре.
Нічого не.
Ну, слава Богу.
Вся натуральна.
Вся натуральна. Ну, то й хорошо.
Все. Це теж знімати?
Я ще хочу сказати, хочу вам сказати, що саме ця жінка, яка сьогодні вперше буде проходити М Р Т, це активний учасник Майдану.
Тож мобілізм.
Вона разом із Ольгою Богомолець витягувала поранених на Майдані, виносила їх і живих, і мертвих.
Не принимали, не принимали. На этом мы, мы только, мы только приняли решение там изменения, было один вопрос, изменение, э, по-моему, один только вопрос, изменение в этом, э, в названии партии.
В неї велика проблема із здоров'ям, і вона не мала можливості піти і обстежитися в приватному закладі, оскільки вона отримує дуже невелику пенсію.
Еще раз.
От, але вона великий патріот України, і дуже добре, що саме сьогодні вперше оце М Р Т комунальне якраз буде обслуговувати її.
Так, з вашого дозволу, ми металошукачем перевіримо, тому що слова словами. О, так.
А, що там пише?
Ну, що то є?
Що ти пишеш?
Брюки може,
На брюках. На брюках може.
Не надо.
Да, да.
А зубы, а зубы нет?
Не надо.
Зуби?
Не
Зубы.
На бюстгальтері
надо.
Ні, то там вже.
сказали, там можуть бути.
Нет.
Ні, ну
А що пишіть?
Уже мене зараз.
А, знімай.
А що?
А, да.
Бюстгальтера.
Куди ви пішли?
Ні-ні-ні, я покладу.
А.
Стійте тут.
Ну,
Я зараз підготую апарат.
потім лікар має прописати ці всі. Розмірка. В середньому десь одна година на одного пацієнта.
Це якщо на добу, це можливо десь двадцять два чоловіки.
Так. Ну, ми зараз просто на добу не зможемо.
Ні-ні-ні.
Ну так, да, безкоштовне.
Все, первый пошел. Так, телефонуємо пані Лабунській. Не бере?
От, якщо
Дуже шкода.
І приїхав інженер е, постач- фірми постачальника, який ввів відповідні ключі е, доступу, розблокував апарат. І зараз апарат пройшов е, тестовий знімочок на фантомі. Ну і за бажанням е, пацієнта зараз проводиться магнітно-резонансна томографія е, поперекового відділу.
Хто ж обслуговує всю цю апаратуру?
Це мені Харків апаратуру обслуговував.
Тут же хтось должен бути якийсь один.
Що вам сказати? Ну, звичайно, по телефону.
Хоча б. Хай би брав таксі і їхав сюди, це ж цирк по телефону.
Це мені з Харкова.
Надо же так.
Дивіться, історію вашу віддаю, поки йдете у відділ. Ви в відділенні лежать будете?
Ні, я поїду додому зараз. Ну я занесу їм, да, цю карточку.
А ви так, ну давайте я історію їм перезвоню, вони все одно прийдуть за історію. Я...
Та я сам занесу щас.
Ні-ні-ні, не, да- не надо, давайте сюди історію.
Я і сам занесу, спасибо.
Мужчина, давайте історію.
Я хворий.
Нет, почекайте.
Чую.
Мужчина.
Ви мені віддали історію. Що це таке? Эй, эй, эй.
Почекайте!
Полегче, девушка, полегче.
Так подождите, я сейчас позвоню в отделение вашему доктору.
Звоните в отделение, звоните, хорошо, очень хорошо. Я сейчас занесу ему эту историю туда.
Сейчас я перезвоню вашему доктору.
Отлично, очень хорошо. Я себе, блин. Ви навчіться працювати спочатку, а не по, а не по-свинськи до людей відноситись. Як ви відноситесь по-свинськи до людей? А ви хто є? Ну як це яка разниця? Ви лікар, мабуть? Ви даєте мені... А, ви експерт, так? Ви даєте мені вказівки.
Андрей, Андрей.
Ну, девушку ставится на порозі, якби вона ударилась. Девушка мене тут пихнула. Девушка на мене напала ваша, у мене запись є. Я її вже сплавив. Я журналіст Віктор Котенко. Запам'ятайте моє прізвище.
Добре, добре. Вас переносити, дайте мені, дайте мені, будь ласка, ваш номер телефону.
А ви експерт, да? Да, я Котенко.
Алло.
Алло. О.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Це вас турбує центр «Експерт». Віктор Васильович?
Так, це я.
Е, Це вас турбує адміністратор, який вчора до нас приходили на М Р Т. Пам'ятаєте?
Даша, пам'ять поки є в мене.
Алло?
Алло, вам передав ваш син, що ви сьогодні на п'ятнадцяту тридцять до нас на обстеження?
Я вже розірвав всякі відносини з вашою лікарнею офіційно сьогодні вранці. Я вже лікуюсь в іншому місті. Я не можу довіряти лікарям, які кидаються на пацієнтів і дурать їх, і, і морочать голову.
То вас я...
Я не можу довіряти вашій лікарні, ні персоналу, ні лікарні. Так що вибачайте, до побачення.
То вас...
Більше мене прошу не турбувати.
Добре, дякую, до побачення.
Да, все, бувайте здорові.
Це дуже.
Ага, затурбувалися різко, сволочі.